Всім привіт! Теоретичне відео про флобери. Поговоримо про різницю між флоберами Alfa та Safari. Багато хто знає, що вони дуже схожі, оскільки все пішло від Альфи. Ось, наприклад, Alfa 440. Візуально такий флобер. І Safari вони дуже схожі. Safari теж бували різні, як і Альфи. Наприклад, цей Safari – це Safari із чешських комплектуючих. А отже він, як ви, я думаю, візуально помічаєте, він нічим не відрізняється від Альфи. Тобто Safari, які збирались із чешських деталей, мають ось таке маркування Safari. Це не Safari M, це перший із Safari. Ось навіть маркування на кожуху також однакові. Ну, майже однакові. Маркування там трошки різні, на щічки, звісно, різні. Тут зроблено в Чехії Брно, тут в Україні. Накладки підходять, деталі всі, ну, абсолютно однакові. Тобто, якщо це чешський, тут в даному випадку цікава модель 420 кожух від 40-го. Це чеський і, по суті, це також Альфа, просто зібрана була в Україні. Ну і накладки, відповідно, якщо дерево, то в Альфи ось такі фірмові були. Ось. Де воно там фокусується чи ні. Далі Safari 441M серії є. Уже суттєво відрізняється як від Альфи, так само від Safari чешської зборки. Тому що лиття вже в Україні було. Ось так маркується кожух. Тут маркувань нема, хоча на деяких були. Номер відрізняється серією та сам по собі номер. Маркування щічки. Забув сказати про гвинтики. Тут я гвинтики замінив. Взагалі на Альфі йдуть під плоский шліц. Вже навіть на Safari під хрест ідуть. Хоча були випадки, що вони ще були під плоский шліц. Далі, якщо це модель із прицільними пристосуваннями регульованими, як на цьому 441-му, то вони також дещо відрізняються від Альфи. Ось дивимось, мушка. Така на Альфі була трошки скошена, хоча така також була. Цілик теж відрізняється. Ось в мене з Альфи, але трошки тут я зняв барабан розібраний. Бачите, вже антиблікова така прицільна планка фрезерована.
Поправочки. Такий гвинтик, він тут певні кліки є, навіть клацання. Цілик регулюється по горизонталі підпружинений одним гвинтиком. Ось так виглядає цілик. Тут під шестигранник. Якщо тут цілик витискається з обох сторін, тут послабили, тим витиснули і навпаки, то в Альфі він послабляється, цілик сюди вилазить, пружина його видавлює, або підтискається туди. Тут дещо складніше, ну, по виробництву. Safari, як ви бачите, набагато все спрощено, здешевили, спростили як можна по максимуму. По самим внутрішнім деталям туди-сюди там деякі зміни були. Також слід зазначити, що регульований спусковий гачок шляхом тут крутиться вісь пружини спускового гачка з ексцентриком. Вона там туди-сюди ходить, але вона не дуже суттєво впливає. На сучасних Safari це вже функція, ну, не працює. Хоча не знаю, хто її користується чи ні, пишіть в коментарях. Також альфи всі і, мабуть, точно не скажу, але практично всі чеської зборки із чеських деталей були із розточеними коморами. А Safari серії М в своїй більшості мали нерозточені комори. Так, по накладкам. Накладки із Safari M, із сучасних, на старі Safari підходять, на Альфу також підходять, а навпаки, із Альфи і старих Safari, партій старих, сюди накладки, на жаль, просто так не стануть, їх доведеться допилювати, що-небудь з ними робити. Тому якщо Safari з таким маркуванням, це по суті чешський Safari. А з таким маркуванням це повністю вироблений в Україні. Тому, по суті, це Альфа, а це повністю в Україні. Не слід їх плутати. Хтось говорить, що це Safari такі раніше були, потім стали такі. Зрозуміло, що тут і ціна була, а ці практично раза в два вийшли дешевшими. Ну, а якщо хто узнав щось нове, проставляйте лайки, свою думку пишіть у коментарі. Також не сказав, що 420 Alfa і старі Safari були, сучасних 420-х не було. Огляди можете подивитись у мене 420, 30 і 40 Safari, 61 різних зразків на каналі є. Ну і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, та до наступних зустрічей.